Так, на вулиці Соборній працівники Рівненського шляхово-експлуатаційного управління автодоріг ремонтують вибоїни. Механізатор Павло Валецький розповідає, ямковий ремонт міських доріг його бригада почала з 29 січня. Працюють щодня з 9 ранку до 18-ї.
Виїхав на цій фрезі, фрезерую ямки, ну, виконую доручення майстра. Нас видно на дорозі, працює мигалка, ну, маячок.
Працюється з холодним асфальтом, яким дозволяється працювати в зимову пору року.
Аліна Шур водійські права отримала майже півроку тому. Каже, за цей час на роботу їздить вулицею Соборною. Додає, нині через стан дорожнього покриття їй пересуватися містом важко.
Бо ями це просто жахливі. Мало того, що їх багато, то вони ще й дуже глибокі. У мене маршрут більш стабільний. Дубенська, і як їхати на Дубно, та сторона, там просто кошмар.
Ремонтувати міські дороги почали через утворення вибоїн внаслідок зимових опадів та перепадів температури, пояснює шляховик Олег Козіонов.
Також сьогодні бригада закінчила аварійне усунення на вулиці Дубенській, продовжує усунення на вулиці Січових Стрільців. План завдань є по місту, визначені першочергові вулиці, це магістральні вулиці, які основні йдуть і якими рухається громадський транспорт.
Коли завершать ямковий ремонт на міських дорогах, Олег Козіонов каже, наразі невідомо.
На даний момент я не можу сказати, бо працює всього лише дві бригади по усуненню у зв'язку з малою кількістю працівників. Наші працівники також захищають нашу цілісність, нашу незалежність.
Як повідомив Суспільному начальник Рівненського ШЕУ Олександр Чаруха, загальну вартість робіт ямкового ремонту у Рівному озвучать після того, як підрахують всі витрати на матеріали. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.